Я вже їду, що пізно? Я не думаю, що так вже пізно. Ні? Добре, пішла я. Всім вітання, всім вітання, мої дорогенькі. Їду до церкви. Їду до церкви. <laughs> Бо в нас нині свято, то я їду до церкви. Так, трошки, ніби трошки спішу, ніби трошки спішу, але нічого, я встигну. Угу. Угу. А я, холера, не хочу їхати. Не хочу їхати, не хочу летіти, хочу помалу і не хочу. Так. Нині робочий день, але в нас свято. Нас святкує. І я святкую. <laughs> 2 хвилинки. 2 хвилинки, і я вже на місці. 2 хвилинки. Так мусить бути, знаєте, то от так мусить бути. Інакше ні. Сонце трохи, трохи сонце, але як є. Але як є. Машин, машин багато. Але як є, вже так є. Так. Добре, десь я стану. Я вже приїхала.
Ні, не пасує, бо хіба би потім.
Ну, то зараз, ти потім. Їдемо на цвинтар ще. Їдемо на цвинтар.
Там в мене і бабка Марія, і мама Марія.
Ага. Їдемо на цвинтар. А твої де, на старому поховані?
Так, обидвоє на старому.
Так? Ага, ага. А моя похована на новому, то я собі, ти злізеш тут, то я собі поїду до мами, Помолюся і вернемося вже туди і що?
Так.
І все? І все?
Та на нині, може, на нині, як на нині. Ну зараз що, до нині до вечора ще ми можемо сидіти, нам що
Може, може ще сидіти і до вечора потім.
Ну, ну, ну.
Файно буде, добре буде.
Де, файно.
Ну,
Ну що, хіба ще вб'єш свата?
Ну, ага.
Хіба ще свата вб'єш?
А, я не п'ю, я не п'ю. Але добре, що вони приїхали.
Добре, що вони є.
Добре, що вони є, ті свати. Добре, що є. Так. Так, ми під'їхали. О, коліжанка.
Ага.
Вітайся.
Привіт кращим людям, привіт, друзі, привіт. Ми разом опять.
Все, висаджую
Були в церкві, вже вигонить мене, а войкою.
Висаджую, дай тут собі посидить трохи.
Сидіть, ви собі розказуєте байки, а я йду помолюсь.
Добре, а я зараз так само.
Добре.
Добре, їду до мами, тут помолюся і вернуся, і все. Як я обернула і балакаю, з ким я балакаю. Добре, мої кохані. Добре, вона пішла до своїх родичів, а я їду до своїх. Так. Що, мої солодкі, йду, іду. Довго не буду, сумку лишаю, нічого не беру, машину так лишаю, що тут є. Поле і цвинтар, більше нічого. Поле і цвинтар. Іду, помолюся і так буде. Бачите, яке в нас кладовище. Бачите? От таке в нас кладовище. Я йду до своєї мами. У мене тут мама похоронена, то я йду до мами помолитися. А то вже все, то старе таке, а то все нове. От тако. Коліжанка вже йде. Вже йде, вже ся помолила. Вона має більше, вона там має ще бабку, ще має там маму, я не знаю, кого ще там вона має. А я лише помолилася на мамі. У мене так більше і нікого дуже нема. На мамі за всіх, за всіх на мамі.
Все, слава Богу, помолилася.
Все, Слава Богу.
Бабки, мами і всіх, і всіх тих решта.
Всіх решта.
То бабка Марія і, і мама Марія.
Так? Ну, то файно, файно.
Ой, як душно, Господи.
Душно, душно, дуже душно. Як воно, як воно.
І вересень на дворі.
Вересень, ну то нічого. Ще буде зимно, сестро, ще зимно.
А, то буде, Так.
Чуєш, закручуємо, бо я тебе везу зараз.
Давай, файна дівчина.
То зараз буде. Зараз буде порохи.
Ну, і вода, помиємося. Ай, люди вивчать нашу дорогу.
Ай-яй-яй, на пам'ять.
Разом з нами, на пам'ять, так.
А я вже фотографіруюся, як тім сонячно.
А я виділа, як ти кидала вчора.
Ну, файно, ні?
Файна є, файна дівка. Як та квіточка.
Мені так подобається.
Файна, файна. А там, де ти мене знімала, то такі якісь трохи бліденькі ті всі квітки. То що сонце, певно, було.
<laughs> То що, треба було їх помалювати?
Та ні, вони файні, лиш то, що сонце тобі било.
Сонце, все сонце, все видно сонце. Все видно сонце.
Тільки сонце. Може, добре, слава Богу.
Борщі будуть, як я вдома.
<laughs> Давай.
Все. Все.
Все, бувайте здорові. До зустрічі.
<laughs> В ефірі.
В ефірі. Все, дякую.
Добре, давай, па-па.
Файна квіточка.
Все, честь, честь, па-па. Все.
Свати вже у мене, я ще тут. Я ще в магазин повер. Дай Боже, дай Боже, Коля, дай Боже. Сусіди ходять. Нічого, зараз справлюся. Файно є. Що, будемо всі приймати зараз. Добре, що свати приїхали. <laughs> А свати поставили машину в холод. Ага, молодці. Ай, дочка приїхала. Всі є. Коротше, є всі. Ну і дуже добре. Де б я стала? Там Ромко став машина. Ну я тако стану за сватами, ні? Так буде, сваха ся розверне, де мала куди виїхати. Чо? Помиримося. Бачите, маю гості. У нас нині праздник. У мене є свати, є коліжанка, є Ромко. <laughs> Є Ромко. Ой, Боже мій. А? А йде. А свати приїхали трохи в гості, коліжанка так само приїхала. Привітайтеся, привітайтеся, люди, привітайтеся. А, о, так, файно, файно. Хочемо трошки посидіти. Трошки посидимо, побалакаємо. Ой, щось коліжанка мені принесла, не знаю, що там. Флящину? Ну, флящину їм принесла. А, що, чекайте, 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 і тут чоколяду принесла. О, принесла чоколяду, а там флящину. Добре. Файно є. Ось так буде. Що таке? Що
Де сваха питали?
Це страшне. Та, вже свати їдуть додому. Вже свати їдуть додому. Ану, ану, станьте, я вас сфотографірую. Слухайте, той дзигар лишиш коли-небудь, лише тут цицьку сеш і се, тут цицьку без... Я тебе зараз потримаю, без перестанку, лише се, тут цицьку і се. Це катастрофа з тобою.
Кого ви хочете фотографувати?
Або вас. Вас. Зараз це я вас, зараз я вас. Зараз зачекайте, зараз фотографірую.